У Рівному чоловік впав у шахту ліфта і загинув. Сталося це у центральній міській лікарні. Медперсонал каже, мовляв, пацієнт сам відчинив двері непрацюючого ліфту і свідомо туди стрибнув. Чоловіку було шістдесят три роки, у медичному закладі він встиг пролікуватися лише один день. Хворів на неврологічні хвороби, погано ходив, мав судинні патології. Поки з невідомих причин ввечері, коли всі пацієнти вже спали, самостійно відкрив двері непрацюючого ліфта і впав у шахту.
Це було на очах нашої медичної сестри, яка рухалася із палати по коридору. Вона побачила, що хворий виходив із сьомої палати і передвигався ось в цьому напрямку. І, зробивши крок боковий, він відкрив двері ліфта і впав в шахту бокового ліфта. Вона не змогла по часу зупинити і добігти до цієї людини.
Чоловік впав з четвертого поверху, пролетів два і приземлився на дах стоячого ліфта. Його вийняли. При попередньому огляді було виявлено перелом ноги, а згодом розрив селезінки. До операції, яку мали йому провести, пацієнт не дожив.
Ця е, недуга, яка була до того, і цей стан, спровокований падінням, привели до такого трагічного наслідку, як смерть людини.
Про інцидент у відділенні лікарні майже не говорять. Частина пацієнтів взагалі не знає про трагедію, адже сталося все ввечері. Інші прикуті до ліжка і не розмовляють після інсультів. Чоловіки, які лежали із загиблим у палаті, обличчя ховають. Кажуть, покійний ні з ким не спілкувався і вони про нього нічого не знають.
Його привезли, ото, і ми б з ними не говорили навіть.
І він ні з ким не спілкувався.
Ні. Якби він тут пролежав хоч місяць, а його привезли, ну, вечором случилось таке. Откуда ми знаємо, що то було?
Медики кажуть, загиблий пацієнт був одинаком, мав психологічні розлади. На місці події зараз працює спеціальна комісія, яка з'ясує всі обставини трагедії.